Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогоднішнє наше відео буде присвячене вегетативним жоржинам. Ось такі чудові жоржини ми вже декілька років вирощуємо в своєму садочку. Тож такі чудові рослини можна вирощувати як вегетативно, так же вони можуть нарощувати бульби. А ще я вам скажу, що селекція не стоїть на місці і з'являється дуже багато нових чудових сортів, саме з якими ми хочемо вас познайомити та запропонувати вам на весну двадцять п'ятого року. Тож розпочнемо ми своє знайомство з сортосерії Лабелла, розкішним сортом жовтого кольору, який називається Grande Yellow Impr. Висота цього сорту від двадцяти до тридцяти сантиметрів, має компактний і кущистий вигляд, що робить його придатним як для грядок, так і для контейнерів. Наступний сорт також сортосерії Лабелла, який має назву Grande Purple Impr. Квіти цього сорту, маючи розмір, е, приблизно десять-одинадцять сантиметрів у діаметрі, виглядають великими та приголомшливими. Ці рослини висотою двадцять-тридцять сантиметрів компактні та ідеально підходять як для бордюрів, так і для контейнерів. Їх мініатюрний характер також дозволяє креативно складати букети та квіткові композиції. Наступна жоржина дуже подібна до попередньої, це та сама серія, е, сорт Grande Magenta. Дуже гарний фіолетово-червоний колір. Сортосерія Лабелла починає своє квітування в травні і закінчує аж у жовтні, тому це дуже чудові квіти на все літо. Наступний сорт це Labella Grande Fun Red White. Чудовий сорт, який має двокольорове забарвлення. Після повного розвитку кущ досягає діаметру від двадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, що робить його добре округлим і суттєвим доповненням до будь-якої грядки або композиції в горщиках. Колір листя насичено темно-зелений, створює чудовий фон для яскравих квітів. А зараз ми з вами переглянемо чудові жоржини, які мають квіти розміру ікс ікс ель. Перший сорт – це сорт Vera Cruz. Діаметр квітки цього сорту складає тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. Висота куща цього сорту сорок-п'ятдесят сантиметрів. Посадіть їх у своєму саду або використовуйте як зрізні квіти.
А цей чудовий сорт називається Ruby Red. Однією з яскравих особливостей цієї жоржини є її червоно, темно-червоне забарвлення. Пелюстки цієї квітки мають красивий червоний відтінок. Також присутні нотки темно-червоного. Таке поєднання кольорів додає квітці глибини та насиченості. А ось наступний сорт називається Меріда. Ця жоржина мені сподобалась найбільше. В неї дуже приємний кольор, дуже такий ніжний та рожевий. Саме цей сорт виглядає по-літньому яскраво та привабливо і дуже-дуже ніжний. Наступний сорт жоржина жовтого кольору під назвою Дуранго. Також має літній гарний кольор, дуже приваблива, має великі квіти діаметром дванадцять-тринадцять сантиметрів та висоту куща сорок-п'ятдесят сантиметрів. Сорт дуже гарний, підходить як для бордюрів, так і для горщиків. А зараз до вашої уваги жоржини неповного типу квітки, тобто не махрові, а ось такі, які були у кожної бабусі в квітнику, які називалися «Веселі ребята». Ось такі чудові ретро, е, жоржини пропонуємо для вас. Їх буде кілька сортів, дуже гарні, дуже, е, квітучі, на них завжди дуже багато квітів, дуже багато, е, бджіл літає. Тож це саме ті сорти для тих, хто хоче повернутися спогадами у минуле, е, згадати квітники своїх бабусь. Також такі сорти росли в наших школах та в міських парках. Тож сорти з анемоноподібною квіткою зроблять ваш сад найкрасивішим.